Всім привіт! Це модель CX шістдесят. Новий кросовер Mazda, за допомогою якого японський бренд планує увірватись в незвіданий для нього сегмент. Зараз буде багато деталей, тому що ви дивитесь всеукраїнську онлайн-презентацію нового флагману Mazda на каналі InfoCar. У цьому відео ви не почуєте власної оцінки або критики в будь-якому вигляді. Тому що це саме презентація, а не тест. Тест буде пізніше, і думаю, там мені вдасться висловити всі свої думки, частина з яких вже встигла сформуватись в голові. Однак сьогодні ви дізнаєтесь про найголовніше. Що таке Mazda CX шістдесят і кому її сватають в конкуренти? Чи є чим вразити під капотом? Які цифрові рішення пропонує один з найочікуваніших кросоверів двадцять третього року? І взагалі, що з цінами і комплектаціями? Єдине, що ми нині не зможемо проїхати сьогодні, так, це правда, тим не менш, впевнений, вам буде цікаво. Починаємо. Так, новий кросовер Mazda. І знаєте, мені навіть здається, що правильно говорити не новий, а головний. Це саме той автомобіль, який реально відкриває нову еру, чергову еру історії бренду. Це уособлення всього того, що компанія вкладала у власну Д Н К протягом останніх ста років. CX шістдесят, як кажуть в Mazda, є втіленням стилю та технологій, орієнтованих на людину. Однак такі загальні нариси навряд чи допоможуть вам зрозуміти, що це за продукт. Тому давайте більше конкретики. Довжина цієї Мазди чотириста сімдесят п'ять метрів, і це більше, ніж у Volvo xC шістдесят або, наприклад, у bmw x три. І такі порівняння насправді справедливі, тому що Mazda позиціонує цю cx шістдесят саме як преміальний продукт. І на перший погляд з цим складно не погодитись.
Та й не тільки на перший погляд. В дійсності нічого тут говорити. Сі ікс шістдесят виглядає великою і повновісною. Найновіші розробки філософії, знайомого нам з вами дизайну Кодо, філігранно обігруються цікавими зовнішніми елементами.
Ти бачиш перед собою Мазду, ти переконаний в цьому. Однак, ну, насправді ніяк не вийде сказати, що це там сі ікс п'ять в більшому масштабі. Вони принципово різні. І якщо в дизайні вони десь там пересікаються, і це насправді зрозуміло, то от в технологічних рішеннях і в філософії вони навіть не поряд.
Справа в тому, що сі ікс шістдесят – це перша з двох великорозмірних моделей Mazda на ринку України, які будуть представлені у двадцять третьому році. Інша модель – сі ікс дев'яносто, і вони обидві відносяться до окремого сімейства під назвою Large Product Group.
У них двигун розміщений повздовжньо. Це дійсно незвично бачити подібне рішення в кросовері в двадцять третьому році. Не хочу сказати, що це неможливо, однак, ну, неочікувано.
Поздовжнє розміщення двигуна говорить нам про те, що головний привод тут задній, а передній грає другу скрипку. Така концепція притаманна виключно автомобілям з вищого ешелону, тому що це дорожче, тому що це складніше і тому що це дарує більший баланс, комфорт та керованість. І хоча особисто я вважаю, що саме ця компоновка це і є тут основним, думаю, вас більше цікавлять все ж скоріше власне двигуни. І тут є певні сюрпризи.
Ну, принаймні для мене це було сюрпризом. Отже, під капотом сі ікс шістдесят може стояти доволі стандартний, ну, як для Mazda, стандартний чотирьохциліндровий Skyactiv G об'ємом два з половиною літри і потужністю сто дев'яносто дві кінські сили. Однак може бути і зовсім інше серце. Найпотужніший за всю історію існування бренду, увага, шестициліндровий три і три турбодвигун з м'якогібридною системою M-Boost Hybrid потужністю двісті вісімдесят чотири кінські сили і з моментом в чотириста п'ятдесят ньютон-метрів.
І якщо в характеристиках динаміку прискорення сі ікс шістдесят з атмосферним два і п'ять вказують, і вона відносно помірна, а це дев'ять і дев'ять секунд до сотні, то цифру динаміки турбового три і три скромно приховують. І це просто зайвий раз має вас спонукати підписатись на наш канал.
Тому що ми всіма силами будемо намагатись відповісти на це питання першими.
Отже, з двигунами розібрались, проте це не все. Вишенькою буде агрегатування Mazda сі ікс шістдесят новою восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, от тільки з однією особливістю.
Тут відсутній гідротрансформатор.
А на його місці тут багатодискова муфта, в яку може інтегруватись стартер-генератор, якщо ваш автомобіль обладнаний м'якогібридною системою. В усьому іншому конструкція аналогічна класичним автоматам на планетарних шестернях.
Кажуть, так зменшилась затримка на перемикання передач, а крутний момент передається на колеса швидше.
Якщо спробувати трохи узагальнити все почуте вами, то схоже, і це, до речі, випливає саме з сухих фактів, Mazda намагалась додати драйву. І чим більше я занурююсь в технічні рішення, використані інженерами, тим більше починаю в це вірити. Ну от дивіться, потужний великооб'ємний турбодвигун – це є. Інноваційний восьмиступеневий автомат – це також є. І давайте ж не будемо забувати про систему повного приводу Mazda I A W D. Однак на додачу до всього цього передня підвіска тут на подвійних важелях.
Це було, знову ж, неочікувано і об'єктивно, це і від преміуму, а головне – від спорту. Ну і, звичайно ж, тут величезний вибір рішень активної безпеки і електронних систем, одна з яких, наприклад, кей пі сі. Це унікальна технологія Mazda, яка забезпечує зменшення кренів в поворотах, стабілізуючи автомобіль на великій швидкості. Як все це працює, згодом в тесті, але однозначно висновок тут може бути тільки один.
Спортивність вривається в лінійку Mazda знову. Отже, що ми маємо вже? Маємо дуже амбіційну технічну частину, яка певними моментами дійсно вражає, і маємо знайому зовнішність, підкреслену деякими важливими штрихами.
Я про, наприклад, дещо подовжений капот, хоча це стає зрозумілим відразу, коли ти знайомишся з конструкцією. Наприклад, про двадцяті диски для всіх комплектацій, ну і останні віяння в дизайні, які тільки підкреслюють актуальність флагманської моделі.
Однак не менше цікавості в мене викликає салон.
В салоні Мазді знову вдається зробити все в своєму власному стилі, однак зовсім не схоже на жодну з актуальних існуючих моделей.
Ну тобто, ти бачиш тут відголоски концепцій інтер'єрів останніх моделей, от тільки все геть по-іншому.
Широка центральна консоль немов пронизує салон спереду назад. Верхня частина торпедо має безперервні лінії, які переходять через бічні вентиляційні отвори в панелі дверей, тим самим підкреслюючи відчуття простору в салоні. Звісно, якісні, приємні на дотик матеріали, ну а на сидіннях наппа і, зрозуміло, з вентиляцією.
Всі ці речі впливають на ваше сприйняття.
Преміальність? Так, Mazda так хотіла вже давно і, схоже, нарешті до цього прийшла. І ваші ж враження ще й посилюються в цифровому плані.
Перед водієм величезний дисплей діагоналлю дванадцять і три дюйми. Тут сучасна і лаконічна мультимедійна система в знайомому стилі, якісні камери по колу, є проекція на лобове. Однак на додачу тут є речі, які рідко можна десь зустріти.
Наприклад, система персоналізації тут розпізнає водія за обличчям і автоматично підлаштовує положення сидіння, керма, дзеркал, проекційного дисплею та навіть налаштування аудіосистеми і клімату. Тобто ключ у вас може бути тільки один, однак за кермом ви або ваша дружина, автомобіль зрозуміє самостійно і автоматично все зробить.
Звісно ж, такі рішення впливають на ваше сприйняття засобу пересування. Ні, Mazda C X шістдесят створювали як дещо інше, як дещо більше, в тому числі і в емоційному плані.
Ну а додавати повноти відчуттів володінню автомобілем високого класу вам буде аудіосистема Bose на дванадцять динаміків. Є центральний канал і є сабвуфер. Я її вже послухав, однак, як і обіцяв, ну, жодної оцінки давати не буду, тут треба зачекати тесту. Втім, якби вона грала ніяк, я б промовчав.
Задній ряд за рахунок солідної ширини салону дарує вам відчуття простору, а багажник об'ємом в п'ятсот сімдесят літрів, це в складеному вигляді, може похизуватись докаткою, жорсткою підлогою, якісними матеріалами і можливістю скласти спинки другого ряду в рівну площину.
Mazda C X шістдесят пропонується в трьох комплектаціях. Exclusive Line і є дві топові – Premium Line і Premium Sport.
Ціни на всі три комплектації ви зараз бачите на екрані. Комплектації мають доволі багато відмінностей, багато опцій, і перелічувати буде і довго, і не те, щоб зрозуміло. Тому в описі під цим відео є посилання на цей прайс. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться.
Чи вражають ціни? Ані пари з вуст. C X шістдесят – це абсолютно інший продукт в порівнянні з тим, що ми бачили раніше. Це переосмислений підхід. Сміливість конструктивних рішень і якісний рівень натякають на те, що Mazda... Дякую, що були з нами. Віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.